Скоропадський.
Серьезно, я вижу опасения в чем? В тенденции, которая закладывается на поствоенное, на строительство в Украине. Это для меня совершенно очевидно, и это главная опасность, что мы опять в выборе между Петлюрой, Винниченко и Скоропадским, двумя моделями. Я как бы strongly прихильник пути Скоропадского. Украина со всеми и для всех, а мононационализм, так называемый, с моей точки зрения, ситуативно играет на стороне России. Мы валимся в лево-популистский шовинизм такой, очень дурной. Вот это меня беспокоит больше, чем любое российское наступление.
Ну, одразу, якщо ми візьмемо наші історичні події, вони не носили в собі етнічний характер. Ні, багатьом може здаватися, що там вони носили в себе етнічний характер. Але справа в тому, що селяни реально були тягловою худобою. І їх було, ну, сказати більшість, це нічого не сказати. Вони реально були тупо. От як Яневський каже, було 30 мільйонів населення, 27 було селяни. В стані, не дуже стані були вони. Да? І була певна меншість різних націй, які не хотіли сюди не інтегруватися, і, ну, звісно, річ, на селян дивилися, ну, геть по-іншому. Тому до чого я кажу? Коли існує пан, який розмовляє українською мовою, і, ну, розумієте, от вони схожі, то тут є можливість домовитися. Пан хоч може продемонструвати взірець, куди холопам розвиватися, чого прагнути. Вони розмовляють однією мовою, однією культурою. Там є можливість. Так, звісно річ, це може наїбнутися, це може не спрацювати, якщо пани будуть дуже сильно віддалятися. Але зрозумійте, коли пан розмовляє іншою мовою, польською, російською, ну, ідіш це був у нас тут, чи іврит, ну, коли вони розмовляють <clears throat> іншою мовою, то очевидно, що селяни не бачать можливостей переходу з одного класу в інший, а треба вибудувати оцю ще перехід між паном і холопом, да, там середній, півсередній клас там, і так далі, тому подібне. Тому соціальна класова структура має бути вибудована. Називаєте її вертикалю, хуй з ним. Вертикаль має бути вибудована. <clears throat> Тому, ну, не треба казати, що в нашій історії ми такі, блядь, етнічно налаштовані. Просто дуже дивно виходить, коли представники інших національностей, інших мов збивають з тебе податки і зажимають тебе кудись в гетто. От коли ти знаходишся як в резервації, як Native American, бігаєш в резервації, а тебе витісняють, ну, то процес суспільно, ну це органічний процес.
Потім прийшов гетьман, і німецькі багнети, і австрійські багнети почали наводити порядки, повертати. І це, очевидно, викликало незадоволення у передового українського селянства, яке в масі своїй підтримало більшовиків, тому що більшовики дали їм санкцію на грабунки і на вбивство. А винен опинився хто? Михайло Булгаков, очевидно, з Білої гвардії.
Тому наголошую на тому, що да, для того, щоб не відбулося ніяких соціальних різких стрибків, та еліта, яка у нас встановлюється і є, вона повинна бути взірцем не для широкого електората. Вона повинна бути взірцем для тих, кому не похер, для тих, кому інакше просто нема буде чого втрачати. Тому треба грамотно будувати. Тому треба дійсно опиратися на українську націю і брати українську мову за основу. От так от. От этот ваш... Вони от мультикультуралізм називають мелтінг пот. Вони хочуть зробити цей горщик, в якому все плавиться. І от вони хочуть, це американське модель, мелтінг пот зробити, в якому <clears throat> російського буде 90%, українського 10%. І такі, типа, рівні можливості, рівні можливості. Ну, ладно, я не так, от, звісно, річ українського більше, але, ну, слухайте, одна справа українське, яке було, ну, тільки зараз оживає, і російське, яке має потужно розвинену культурну базу. Да? Слухайте, що за мелтінг пот ви нам влаштовуєте? Нам треба, в тому що ідея, що мультикультуралізм, а не мелтінг пот. А от Арестович, Дацюки, блядь, і всі інші кажуть про мультикультуральне, навіть той Длігач, всі розмовляють про мультикультуральне, але мають на увазі мелтінг пот. Плавляючи відро, це плавляюче кастрюля, в якій всі плав. Борщ пропонують нам це солянку зробити. Ні. Давайте мультикультуралізм. Мультикультуралізм.
В Україні 27 мільйонів селян, які були завжди робочою худобою, вони не мали права голосу, в армії не служили, вже зброю в руки не давали. Вони отримали зброю під час Першої світової війни. Вони зрозуміли, що або тепер, або ніколи. І всі українські політичні партії, які були представлені в громадській організації Українська Центральна Рада, вони всі національні і всі лівосоціалістичні, аж до більшовиків. Тобто крайні соціалісти, крайні радикальні соціалісти. Для них Скоропадський це була жертва сакральна, його треба було вбити, тому що він відкидав цю маячню про соціальну рівність. Він відкидав її, він говорив про право, про закон, про якісь вищі ідеали. Які вищі ідеали? 17 мільйонів гектарів землі. Це був перший грабунок.
Ну, одразу, селяни, які марили оцією маячною рівність, соціальна рівність, соціалізм. Окей, маячня то маячня. Я не думаю, що вони марили ідеєю соціалізму. Я думаю, вони марили ідею нахуй скинути ці всі закони, які для них прописують, де їм місце прописано в жопі. І запропоноване їм, хочете інтегруватися, інтегруйтеся. Ну, слухайте, ну, насправді Скоропадський дійсно створив певні умови, де все сприяло українській культурі, але треба інтегровувати людей. Треба інтегровувати людей і дійсно не треба залишатися відірваним від того, що відбувається з населенням, і треба пропонувати їм можливості входу в політичну активність. Стосовно цього моменту про бидло.
В Україні 27 мільйонів селян, які були завжди робочою худобою, вони не мали права голосу, в армії не служили, вже зброю в руки не давали. Вони отримали зброю під час Першої світової війни. Вони...
Ну от, вони були в стані худоби. Вони знаходились в стані худоби, і ви дивуєтеся, чому, коли їм дали в руки зброю, чому вони пішли? Тому що вони не вірили. Не вірили вашим політичним інститутам. Рівень довіри вашим політичним інститутам був нульовий. Ви можете взяти суперові, ахуєнні політичні інститути і сюди засунути. Це неправильно буде. Це буде експортовано. Треба, щоб із низів вони народжувалися. Треба йти більш-менш поступово. І головне, органічно треба йти.
Це багато людей в Україні, вони прям прагнуть цієї унітарності і моноетнічності. І це от прямо, що якщо ти не так думаєш, якщо ти не так говориш, то це ну, ти враг.
Так.
І ну, як для цих людей треба сформулювати, напевно, що їми користуються, але як цим людям сформулювати моральний принцип головний авторитетно, для того, щоб вони, можливо, замислилися над тим, що, можливо, вони не праві у тій конструкції, хоча вона їм дуже приємна, я розумію.
А тепер дивись, от зараз буде відповідь, я просто скажу, що от коли Ден Борисович на початку сказав, що у 20-му році у багатьох повітах буквально не було чоловічого населення, так це було ж тому, що у буквальному сенсі чоловіче населення, яке задавало питання, ти хто там, чи віруєш ти в Маркса, чи віруєш ти в Бога, чи віриш ти в царя, вони після цього починали стріляти один в одного, чи єврейські погроми, які там у Проскурові були, це жуть була, це ж реально жуть була.
Це жуть.
О, це все жуть була. Так от, просто буквально люди просто не хотіли чути іншу сторону. Ми через цю моноетнічність, монодумку, ми через це все пройшли тоді, у 18-20 році, і вщент рознесли просто нафіг все.
Ні. Та більше, я вам докину, тут була встановлена одна з найжорсткіших диктатур.
тоталітарних в історії Європи в ХХ столітті, внаслідок якої було загинуло, випарувалося, зникло невідомо куди 20 мільйонів людей, це половина населення.
Ну, Яневський все правильно каже. Я не історик, що взагалі <laughs> судити Яневського, да? Загалом, ну, історія, як розповідає Яневський, мені окей. Але питання, де, коли, в якому часі, в якому місці, на каналі Романенка, у Мосейчук і в якому контексті це все подається. А подається це все в контексті того, що бійтеся, українці мають шовіністичний настрій, вони бидло зі зброєю, які зараз встановлять диктатуру української мови. Навіщо ви це розповідаєте? Навіщо це все нам просувається? І головне, Романенко каже, у людей проблема в той час, вони не хотіли прислуховуватись до думки один одного. І, блядь, тут же ж вони кажуть, що Скоропадський не прислуховувався до думки населення, тому отримав пізди. І я вам кажу, ви прислуховуєтеся до думки всіх, окрім українців. Ви серед україномовних, назвали таку категорію україномовних, є українці, є русифіковані українці, грамотні українці, неграмотні українці. Так воно є все. Рускоязичні українці – це політичний конспект розколу і сепаратизму. А україномовні українці – це ж, знаєте, такий взірець якийсь, да? Україномовні українці. І, як правило, їм малюють місце на Галичині. І от проблема, коли ви всі прислуховуєтеся до галичан і от до Донбаса. От до галичан і Донбаса. От ви, блядь, до всіх от прислуховуєтеся, да? До них. А може треба прислуховуватися ще й до якихось інших людей? Наприклад, до людей, які перейшли на українську мову з російської. Може, до цих людей треба прислуховуватися, сука, якраз більше, тому що в них є, сука, вектор, блядь, політично-національний. Можливо, це люди важливі. Можливо, це люди пошрамовані, які дуже багато чого, блядь, пройшли. Може, звісно, вони не будуть з вилами йти. Ну, піздеть та будуть гостро. Не хочуть прислуховуватися. Не хочуть прислуховуватися. До кого, блядь, прислуховуватися? До страданій душі кого, блядь, прислуховуватись? Страданій душі кого, блядь?
Той, якого мама суржиком розмовляє, то он вивчив русский язык, і он не хоче український язык учить. До цього, блядь, прислуховуватися. Реально, ви боїтеся повстань оцих людей? Реально, ви вважаєте, що ці дегенерати можуть складати якусь небезпеку? Вони ж дебіли, блядь. Прислуховуватись. Треба прислуховуватися до людей адекватних, до людей вольових. От до цих людей треба прислуховуватися. І Юра Романенко своїм умом збагнуть не може. До чого треба прислуховуватися? Все, що вони можуть робити, це маргіналізувати нас, демонізувати нас і <clears throat> налаштовувати проти нас тих, кого вони називають рускоязичними українцями, і налаштовувати проти нас тих, кого вони називають україномовних, і змушувати їх попускати нас не бути агресивними, а інших попускати нас. Ребята, блядь, ви получите пизди. Романенко все ж таки через декілька днів прийшов до висновку в своєму ефірі, що треба робити ставку на широкі маси. Прогрес. Вітаємо, Романенко молодець.
Скоропадский был не совсем адекватен эпохе, а суть эпохи заключалась в том, что население было социалистическое, оно хотело земли получить, и нужно было придумать механизмы, как им дать то, что они хотят, но при этом запустить инструмент государственности и начать быстро строить армию.
Ну да.
А он сделал ставку, как Порошенко, ставку на крупный капитал. И по сути тем самым он ограничил на старте свою электоральную базу. Да, потому что власть должна опираться на различные социальные группы.
На широкі маси.
Да, и у нее должна быть, соответственно, широкая поддержка. Но идеализировать Скоропадского тоже не нужно.
Ну да. От правильно. На широкі маси. Але що ж Романенко вкладає <clears throat> в цей смисл? Ну, от я просто кажу, схилятись на широкі маси — це на людей політично зрілих, вольових. І людей, які, скажімо, ну, є політично зрілі, яка різниця? Ну, я умовно їх назву політично зрілими, скажімо, патріоти страны какая разница, на них треба дійсно робити ставку, тому що вони дійсно можуть бути зі зброєю і можуть багато чого вирішити, на свою думку. Але є довгострокова перспектива, це людей, які є маргінезом в державі, читайте як слово еліта, які закладають фундамент до культурних і мовних кордонів цієї нації, да, цієї держави, тому що у держави теж є ці кордони. І як ви кажете про, наприклад, промисловості, такі як там ядерна промисловість, чи там і в якихось державах, наприклад, є ґрунт для того, щоб це розвивати, а в якихось державах немає ґрунту для цієї промисловості. Да? От десь можуть літак «Мрія» побудувати, а десь не можуть. Не тому, що тупі, тому що, ну, просто немає, знаєте, немає ангару цього, немає додаткових інших технологій, немає людей, наукового персоналу там, середньої ланки, інженерів там, низької ланки немає. Тобто для того, щоб індустрія працювала, має бути не просто вищого рівня уми, а мають бути середнього і нижчого. Якщо ми займаємось фармою, ми топова компанія там, фарми, да, там, фармацевтикою займаємося, то, звісно річ, наша топова компанія неможлива, якщо у нас там, типа, декілька теоретиків, фармацевтів. Ну, це неможливо. Мають бути середній рівень, низький рівень, тобто мають бути такі працівники. Так от, стосовно мови, мова так само є цією індустрією культурною, в яку треба теж інвестувати, вкладатися, і вона дає свої плоди в питаннях безпеки. В питаннях безпеки вона дає великі плоди, в питаннях вироблення внутрішньої енергії. Це теж енергетична, я б сказав би, індустрія, яка називається нація. І на цю індустрію не треба забивати. Як то, знаєте, Азаров колись сказав, це що ми заводи машиностроительные закроем. Типа, язык, хай буде тут конкуренция, русский, украинский, какая разница, да? А вот машины, автомобилестроение, конкуренции нам тут не надо, там, тому що ми захищаємо свій ринок. Ну, і от питання захисту ринку тут треба теж поставити, і Україна дійсно має бути мультикультуральною державою, яка буде як захищати свою ідентичність, свою цілісність, так і давати можливість збагачуватися іншими культурами. Але перш ніж збагачуватися іншими культурами, треба всім цим іншим культурам показати, що ви дійсно вмієте турбуватися про культури. А в першу чергу, якщо людина не здатна потурбуватись про самого себе, то як вона може потурбуватись про когось іншого? Треба показувати приклад на собі.